Чи якісно зробили ремонт? Міський голова Сергій Зеленський особисто перевіряє, як проходять ремонти по місту. Наскільки він оцінює роботу виконавців, ми дізнаємося особисто у мера Сергія Зеленського. Мої вітання.
Добрий день.
Який наймасштабніший ремонт проводився у місті за цей рік?
Ну, ми не будемо говорити, які наймасштабніші ремонти. Ми говоримо в першу чергу за ті ремонти, які необхідно було провести в першу чергу для того, щоб в подальшому не відчувати втрату відповідних об'єктів. Безумовно, перший об'єкт, який був взятий до уваги, це музична школа в центрі міста, де практично вже була просадка другого поверху плит і відселення дітей, неможливість проведення там уже уроків музичних. Тому були прийняті відповідні рішення депутатами міської ради, і в два етапи було виділені кошти. Перший етап передбачав собою укріплення фундаменту, а потім уже другий етап, де ми робили зовнішні роботи і приводили у відповідність уже внутрішнє приміщення для того, щоб в подальшому можливо було використовувати це приміщення по призначенню. Питання в нас були також по дорогі, це мост Моторного, де також стояло питання його капітального ремонту. От ми максимально все зробили для того, щоб за власні кошти відремонтувати його, що дало економію майже чим 2 мільйона гривень по цим роботам.
Була загроза того, що він завалиться, чи яка там була?
Була загроза не то, що він завалиться, що він приходив з року в рік не відповідність з технічними нормами, була загроза, в принципі, його закриття як такового. От, тому в будь-який момент ми могли були залишитись без цього сполучення.
Останнім часом ви часто приїздите до медичних закладів. Як там відбувається ремонт?
Ну, те, що стосується медичних закладів, ви знаєте, що я на той неділі провів перевірку робіт по міській лікарні, а потім по районній лікарні. Мене не задовольнили ті роботи і ті виконавці, які виконували там поточні капітальні ремонти.
Які саме зауваження?
Зауваження, в першу чергу, неякість робіт. Тобто те, що стосується сьогоднішнього, цього року ремонтів, вони нічим не відрізняються від тих робіт, які робили рік-два роки назад.
Тобто одні ті самі підрядники, от, одні ті самі особи. В цьому році ми поставили більш жорсткі умови до цього, і тому там, де ми побачили от неякісне виконання, ми просто або зобов'язуємо виконавця переробляти цю роботу, або виключаємо з вартості робіт, які включені у смету.
За чий кошт будуть переробляти роботу?
Переробляти будуть за рахунок виконавців, безумовно.
Що саме не сподобалося у роботі? Які є зауваження по міській лікарні?
Ну, по міській лікарні дуже багато зауважень, ті кошти, які були витрачені, ну, от, якщо брати інфекційне відділення, да, то я не скажу, що там були виконані капітальні ремонти цього приміщення. В принципі, да, значну частину коштів потягнуло це вікна, двері, ну, внутрішнє приміщення зроблено неякісно ремонт. Стіни нерівні, от, не відповідають стандартам, от, і якості дійсно тих кошторисів, які були затверджені нами. Тому ми на сьогоднішній день створили комісію по перевірці цього об'єкта, а також других об'єктів для того, щоб пред'явити претензії виконавцю, а також технічному нагляду, який здійснював ці роботи. Тому що значні кошти ми платимо для того, щоб виконувались технічні умови. Відповідні договори були складені, люди, які повинні за цим слідкувати, чомусь по якості робіт вони, будемо так говорити, віднеслись до цього з прохолодою. Тому будемо їх запитувати. Приклад, як поліклінічне відділення, яке знаходиться в центрі міста, там поклали неякісну плитку. По-друге, вона не відповідає технічним умовам. От об'єкт ще не був зданий, тому, безумовно, ми цей вид послуг по укладці плитки, а також за саму плитку не будемо сплачувати виконавцю, пред'явимо йому претензії.
Як щодо ДЮСШ «Юність», лозівчани вже чекають, коли відкриється басейн. На якій стадії зараз проходять ремонтні роботи?
Те, що стосується ДЮСШ «Юність», у нас в цьому році було таке четверне фінансування. Да? Перше фінансування у нас було по міні-проєктам з частковим фінансуванням з міського бюджету, де ми змогли капітально відремонтувати Дві душові кімнати, дві роздягальні для дівчат і хлопчиків. Потім слідуюче фінансування було у нас уже самого вестибюлю приміщення за рахунок міських коштів. Були виділені кошти соцекономрозвитку, майже 6 мільйонів на ремонт чаші. І також кошти виділені з ДФРР, от більше 4,5 мільйонів для того, щоб там зробити відповідне кондиціювання, витяжки от приміщень не тільки самого басейну, а також всіх приміщень, включаючи наш спортивний зал. От більше чим 12 мільйонів гривень на сьогоднішній день там закладено, і я думаю, до кінця року ми ці кошти 100% освоїмо, виконаємо роботи. Ну, в зв'язку з тим, що проекти робилися декілька років назад, і тільки в цьому році ми змогли приступити до виконання робіт, безумовно, за ті 4 роки, які пройшли від технічних обстежень, виник ряд питань. Ну, по-перше, нам прийшлося повністю убирати простінки, які у нас на сьогоднішній день були у басейні. Це роздягальні, душові кімнати. Там повністю, ну, будемо говорити так, протрух кирпич. Довгий час експлуатувалися, технології старі, хлорка, вода, воно своє дало знати. Тому це такі додаткові значні роботи. Потім виявилося, що у нас в басейні аж тройна підлога була. Виконавці знімали не один слой, да, підлоги, а аж три.
А це додаткові кошти.
Це додаткові кошти, вони, можливо, незначні, але об'єм. Більше, ніж 350 тонн кирпича, мусора було винесено вручну з самого басейну. Ну, от така ситуація, що по басейну ми не вспіваємо на новий рік його пуститись, чисто із-за того, що виникли додаткові технічні незручності, от, і проблеми, які ми не могли передбачити. Тому ми питання це не знімаємо, як я сказав, воно повністю під контролем, є порозуміння з народним депутатом, є порозуміння з головою обласної державної адміністрації. Ті об'єкти, які нами розпочаті, вони повинні У 2017 році повністю будуть завершені. У нас велика проблема була по проспекту Перемога. Це прокладка труби. Практично ми могли залишитись, як я говорив уже раніше на своїх виступах, от, на нарадах, без питної води, тому що стан тієї труби, яка там знаходилась, вона вже не була ніяким технічним вимогам, були значні пориви.
Частково водогін по проспекту Перемоги вже замінили, і ходять такі чутки, що хочете продовжити ремонт до зупинки «Маяк». Чи так це?
Да, на сьогоднішній день у нас не вистачає на це 2 мільйона 700 тисяч гривень для завершення, тому ми будемо просити виконавця робіт, щоб він ці за власні кошти доробив, а вже в наступному році профінансуємо цю заборгованість по водопроводу, тому що в даному випадку ми вирішили проблему тільки наполовину. От проблема повністю не вирішується, хоча об'єми зроблені значні і більші, чим необхідно доробити. Там ми виходимо вже таку на пряму лінію, необхідно докупити майже 920 метрів труби. Ну і враховуючи те, що у нас проведені вже були тендери, от, затвердили ми кошторисну документацію. Якщо ми цього не зробимо, то на наступний рік, я думаю, ця цифра удвоїться. Тому максимально будемо робити для того, щоб завершити водопровід цей по проспекту Перемоги.
2 мільйони це з міського бюджету будуть виділяти?
Ні, ми говоримо про те, що нам надасть допомогу обласна рада, а можливо, це надійде з державного бюджету. Ну, я думаю, це будуть кошти з обласного бюджету, вже є такі попередні домовленості. Заступником губернатора він вже до нас приїжджав, що частково ми профінансуємо, десь 10-15% це буде з міського бюджету, а остальне буде з обласного.
Чи було у вас питання щодо якості ремонту доріг?
Ну, воно не тільки було, воно й залишається. Да, багато люди, ті, які працюють, зробили. Я не можу не сказати, що на тій матеріально-технічній базі, яка залишилась з часів, будемо говорити, Радянського Союзу, якісні роботи, ну, неможливо виконати. Ну, даже При складній ситуації, той, яка у нас є по матеріально-технічному забезпеченню нашого підприємства «Екосан», да, можливо б краще робити, тому що саме відношення мастерів, ті, які бригадирів, на яких покладені обов'язки дивитися за своїми підлеглими, вони, на жаль, не відповідають нормальним критеріям. Тому мною дані відповідні доручення і повністю служба і підприємство «Екосана», не тільки керівні органи, які там директор, головний інженер і так далі, будуть наказані. Повністю накажемо все підприємство. Вони не отримають премій, тому що таке відношення, воно недопустимо. Цей складний і скрутний стан, який на сьогоднішній є в зв'язку з тим, що не вистачає коштів. Ми максимально направили кошти для того, щоб зробити дороги. Ну, таке відношення до тих коштів, до виконання робіт, ви мене вибачте. Ми говоримо про використання бюджетних коштів, комунальних коштів, тому ці кошти необхідно використовувати так, як ти робиш в себе вдома, а не так, як хоче хтось. Тому буде максимальна відповідальність по цим питанням. І я особисто буду продовжувати інспектувати ті об'єкти, які знаходяться під контролем міської ради, разом з депутатами міської ради. Тому прошу всіх відноситись до цього спокійно, але відповідально.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему ремонтних робіт по місту ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.